Я, Сергій Архіпчук, уповноважений оприлюднити звернення Всеукраїнського комітету на захист української мови до учасників акції дострокового голодування під Українським домом. Останні кілька тижнів вся увага української та світової спільноти прикута до подій, що відбуваються під стінами Українського дому. Люди від Львова до Луганська, від Сіднея до Нью-Йорка уболівають за вас, моляться за вас і не перестають захоплюватися вашою жертовністю та незламністю у відстоюванні нашого спільного скарбу, стрижня нації, нашої рідної української мови. Пішовши на цей рішучий і мужній крок, ви вчинили героїчний вчинок в новітній історії України. Ми не перестаємо пишатися вами. Та попри це все, єдиним, хто робить вигляд, що не помічає подій на сходах Українського дому, лишається чинна влада, яка навмисно намагається розпалити мовний конфлікт заради протистояння різних частин нашої країни, відсунувши на задній план все своє недбальство у соціальній, економічній, освітній та інших сферах життя українського суспільства. Ми безмежно стурбовані маніпулятивними діями політтехнологів чинної влади, але в той самий час, розуміючи, що не впливаємо на рішення влади, вийшли до суспільства з ініціативою створення Комітету на захист української мови в кожному населеному пункті, в кожному місті та селі. Бачачи вогонь у ваших серцях і жагу до боротьби, незламність духу, ми закликаємо вас припинити наносити шкоду своєму життю та здоров'ю, бо ті, до кого ви апелюєте, засмагаючи на морському узбережжі, повністю ігнорують вашу громадянську позицію. Просимо вас припинити безстрокове голодування, але не припиняти боротьбу. Віримо в нашу спільну мету, ми закликаємо вас долучитися до лав Всеукраїнського комітету на захист української мови та розпочати будівництво осередків комітету в кожному, в кожній області, місті та селі. Бо ваша активна діяльність на місцях може зробити набагато більше, ніж намагання звернути на себе увагу корумпованої і бандитської влади.
З повагою, організаційний комітет Всеукра... комітет Всеукраїнського комітету на захист української мови, Василь Шкляр, Микола Княжицький, Олександр Бригинець, Юрій Стець, Ніна Матвієнко, Олександр Солонтай, Олесь Доній, голова комітету.